Так, що там наші каченятка? Старші всі тут полягали. Вже лапацончики хороші. Так, де качурі, то зразу видно хвости здорові. І розмір у них також хороший. Так, це, здається, вже менші чи не менші. Я вже й не пам'ятаю, ну, по розміру наче вже скоро однакові будуть. Так. Ну, да, то вони вже там перемішалися, що вже й не зрозуміло. Бо тут частина з них ось сьо гуляє. Не всі, ну. Ага, значить, то там була вже частина менших, бо вони ці піки почали сюди йдуть. Ну да, там качурі такі воно. Білий качур то ледь іде. Здоровий, гарний. Це при тому, що вже ми їх на комбікорм, считайте, відлучаємо від комбікорму. І пшениці їм вже більше сипемо битої, що виходить десь вже більш ніж п'ятдесят на п'ятдесят, що пшениці більше вже йде. Воно є така качечка даже хорошенька. Це, здається, срібло. Оце така світленька качечка. Вона по розміру також гарна. Ну, буде що собі залишить. Хорошенький вибрати. Но качурів, зразу скажу, даже візуально десь до чотирьох качурів, дві-три качки десь отак іде. Що качурів більше. Ну, нічого страшного. Буде що їсти. Всім дякую. Не забувайте підписуватися. Не дивіться, не дивіться дарма. Підписуйтесь. Колокол, пальці доверху. Далі буде.